Ніжні шоколадні тістечка з крем-сиром та збитими вершками, які, до речі, дуже схожі на кіндер пінгві. І розпочнемо приготування з тіста. У глибокій мисці з'єднуємо жовтки, олію, молоко, перемішуємо вінчиком та додаємо просіяне борошно і какао. Далі окремо збиваємо білки до пишної стійкої білої маси, поступово додаючи туди сіль, цукор та ванільний цукор. А далі з'єднуємо ці дві маси, обережно перемішуючи силіконовою лопаткою. Потім застилаємо деко пергаментом, виливаємо туди тісто і випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. А у цей час готуємо крем. Збиваємо міксером жирні вершки з цукром до стійких піків та додаємо крем-сир і добре перемішуємо. Далі ділимо наш охолоджений бісквіт навпіл. На одну сторону дуже щедро викладаємо та розрівнюємо крем, а іншою половинкою накриваємо. Далі нарізаємо на довільні шматочки і підготуємо шоколад, розтопивши його на водяній бані та додавши туди теплі вершки і подрібнені горішки. Далі покриваємо наші тістечка шоколадом та даємо трішки охолонути. Після чого можемо насолоджуватися цим неймовірно ніжним та дуже смачним десертом. Обов'язково спробуйте приготувати, не пожалкуєте. Смачного!